Тривожність. Як заспокоїти розум та тіло? Привіт, друзі! З вами я, ваш психолог Світлана. І сьогодні ми поговоримо про тривожність. Це стан, з яким, на жаль, знайомий майже кожен. Ми відчуваємо її як постійну напругу, занепокоєння, яке ніби не має чіткої причини. Як тривожність проявляється в тілі? Наш мозок та тіло пов'язані набагато тісніше, ніж ми думаємо. Коли ми відчуваємо тривогу, мозок посилає сигнал, що є загроза. Тіло реагує інстинктивно, готуючись до захисту. Це проявляється фізично. Прискорене серцебиття та дихання, наче ви біжите марафон, навіть коли просто сидите. М'язова напруга, особливо в шиї, плечах та щелепі. Комок в горлі або стиснення в грудях. Фізичні відчуття, що заважають вільно дихати. Тремтіння рук або ніг. Нервова система сигналізує про перевантаження. Ці симптоми можуть налякати, але це лише реакція вашого тіла на стрес. На щастя, є способи її контролювати. Вправа дихання по квадрату. Одним із найефективніших інструментів для заспокоєння є наше дихання. Воно впливає на нервову систему. Сьогодні я покажу вам вправу, яку можна виконувати будь-де. Уявіть, що ви малюєте квадрат. Вдих на чотири рахунки. Повільно вдихніть через ніс. Малюємо верхню сторону квадрату. один, два, три, чотири. Затримка дихання. один, два, три, чотири. Видих. один, два, три, чотири. І знову затримка. один, два, три, чотири. Повторіть цей цикл три-п'ять разів. Ви відчуєте, як ваше серцебиття сповільнюється, а м'язи розслаблюються. Пам'ятайте, тривожність – це не вирок. Це сигнал від вашого тіла про те, що потрібна допомога. Дозвольте собі зробити цю коротку паузу, щоб заспокоїти свою нервову систему. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе.